Операційний стіл S U нуль п'ять Optima. Матеріали преміум якості. Краща на ринку нержавіюча сталь триста шістнадцять Л з електрополіруванням. Колона та стільниця виконані з карбонового волокна з коефіцієнтом рентгенопрозорості нуль двадцять п'ять міліметрів алюмінію. Мобільна основа, легка маневреність в поєднанні зі стабільністю. Можливі моделі з чотирма великими колесами. Версія п'ять крапка дванадцять. Блокування коліс з пульта керування. Основа має чотири висувні ніжки для гарантії стабільності під час роботи хірургів. Модель з дуже низьким положенням. Виключні кути регулювання параметрів в поєднанні з низькою висотою в п'ятсот п'ятдесят міліметрів, версія п'ять двадцять або шістсот вісімдесят міліметрів, версія п'ять п'ятнадцять. Ідеальний для лапароскопії. Багато простору для лапароскопічної хірургії, оскільки хірург уникає напруження в спині. Можлива візуалізація триста шістдесят градусів. Завдяки додатковому аксесуару, карбоновій приставці, можна забезпечити вікно візуалізації на триста шістдесят градусів. Висока якість зображення, низький ризик для здоров'я персоналу. Стільниця з карбонового волокна забезпечує найкращий на ринку показник рентгенопрозорості нуль двадцять п'ять міліметрів алюмінію. Ідеальна сумісність з С-дугою. Пласка основа столу дозволяє використовувати С-дугу без зіткнень, а повздовжній сув чотириста міліметрів збільшує вікно візуалізації та забезпечує зручність роботи хірурга. Легкість керування. Майже всі функції керуються з пульта керування. Пульт обладнаний системою подвійного блокування для запобігання випадкових рухів столу. Додатково стіл можна оснастити панелю керування на колоні та бездротовим пультом. Повздовжні нахили сорок градусів Тренделенбурга та антитределенбурга гарантують правильне розміщення пацієнта під час специфічних операцій. Бічні нахили, кути нахилу тридцять градусів, дозволяють змістити внутрішні органи без сторонньої допомоги, ідеально для міг. Спинна секція. Регулювання спини з пульта керування в поєднанні з мінімальною висотою дозволяє зручно оперувати високих пацієнтів. Ножна секція. Доступні варіанти з роздільною та суцільною ножною секцією. Секція обладнана датчиками, які запобігають зіткненню з підлогою або основою столу при регулюванні. Нирковий валик. Висота сто п'ятдесят міліметрів. Дозволяє отримати кращий доступ до нирок, жовчного міхура та грудної клітини. Автоматичне вирівнювання стільниці. Поступове вирівнювання стільниці за допомогою однієї кнопки. Ручне регулювання головної секції. Легкість регулювання забезпечують газові пружини. Модульність стільниці. Можливе використання багатьох аксесуарів. Головна та ножна секції знімні та взаємозамінні, що також збільшує вікно візуалізації.
Спеціалізовані підголівники. Великий вибір підголівників для профільних операцій, що дозволяє хірургу обрати улюблений набір для зручної роботи. Різноманіття ножних секцій: суцільна, подвійна, подвійна зі зрізами, подвійна з відведенням та інші. Багатий вибір аксесуарів. Сотні аксесуарів для всіх видів операцій дозволяють зручно та безпечно розмістити пацієнта на операційному столі. Сучасні аксесуари. Доступні аксесуари преміум сегменту, які дозволяють легше позиціонування. Позиціонери для безпеки. Великий вибір гелевих позиціонерів, що захищають пацієнта від надлишкового тиску. Матраци. Матраци з тришарового пінополіуретану з обшивкою, що зшита методом ультразвуку. Матраци кріпляться на штифти за декілька натискань. Придатні для баріатрії. Максимальне навантаження на стіл чотириста шістдесят кілограмів, а ширина стільниці п'ятсот п'ятдесят міліметрів, що дозволяє проводити баріатричні операції.